Я в кав'ярні Жоржина прийшла куштувати нового обсмажника Perea. Пішли зі мною. Дізнаємось, хто вони такі. Якщо ви хочете просто скуштувати різну каву, то можна прийти саме на капінг. Оце коли ти приходиш, куштуєш різну каву, сьорбаєш, це безкоштовно найчастіше. Можна випити, посьорбати, обрати те, що тобі подобається. Бо коли тільки один варіант, ну є така ситуація, що ти тільки один і будеш пити. Коли ти обираєш з декількох, ти вже знаєш, які є різні смаки. Мені дуже сподобалось, правда. Цікаві були лоти, декілька ми куштували вже в DAM, тут була трошки інша обсмажка. Цікаво, що вони знаходяться тут, на лівому березі, і можна прийти, подивитися, як вони там обсмажують каву, тому дуже хочу до них завітати.